Малювання «Веселі клубочки». Скочив котик, сів на плотик, міє ротик і животик. Він маленький і чистенький, гарний Мурка мій маленький. Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Зараз ви прослухали віршик. Про кого він був? Так, про котика. І до нас сьогодні у гості завітав котик. Погляньте, який він. Він білого кольору, очі у нього блакитні, він пухнастий та вусатий. Гарний який котик. Ой, малята, а що це він заховав у лапах? Це клубочки. Погляньте, якого кольору клубочок цей? Так, червоного кольору, а це рожевий. Рожевий клубочок маленький, а червоний великий клубочок. Малята, а ви знаєте, чому котик любить гратися з клубочками? Ні? Зараз я вам скажу чому. Тому що вони м'якенькі, тепленькі та пухнасті. Малята, намалюємо для нашого котика різнокольорові клубочки. Хай він з ними грається і не сумує. Зараз, малята, давайте розглянемо зразок, як багато тут намальовано клубочків. Якого кольору вони? Ось червоний, рожевий, блакитний, жовтий, помаранчевий, зелений та фіолетовий. Давайте спробуємо намалювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з крапочками та різнокольорові олівці. Клубочки бувають різнокольорові, тому за вашим бажанням обирайте олівець і малюйте. Ставимо олівець на крапочку. Ось так. Це середина нашого клубочка. І починаємо наматувати ниточку коловими рухами поступово збільшуємо наш клубок. Олівець не відриваємо від листочка. Ось у мене вийшов червоний. Так само робимо з іншими олівцями.
Це рожевий в мене олівець. Блакитний. Помаранчевий. Жовтий олівець. Зелений. Та фіолетовий. Ось подивіться, які гарні та чудові клубочки у нас вийшли. А які клубочки намалюєте ви? Фотографуйте з ними та відсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустріч!